Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
10 квітня 2024 року, у середу четвертої седмиці Великого посту, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій та архієреї Української Православної Церкви помолились перед початком роботи Священного Синоду Української Православної Церкви у Пантелеймонівському жіночому монастирі столиці у Феофанії, де знаходиться резиденція предстоятеля. Богослужіння відбулось у храмі на честь усіх святих. Вечірню з літургією передосвячених дарів очолив постійний член Священного Синоду, голова інформаційно-просвітницького відділу Української Православної Церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент.
Свет Христов просвещает всех.
На сугубі єктенії піднесли молитовні прохання про мир на українській землі, її владу та військо, та щоб Господь зглянувся на наш народ, зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, та благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Богослужіння завершилось поклонінням чесному Хресту Господньому. Після спільної молитви відбулось перше у 2024 році засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Під час роботи Священного Синоду архієреї працювали над розв'язанням питань церковного життя. Священний Синод Української Православної Церкви – це орган управління Української Православної Церкви у період між соборами єпископів. Священний Синод очолюється митрополитом Київським і всієї України та складається з 12 єпархіальних архієреїв, включаючи предстоятеля, 9 постійних і 3 тимчасових членів. До компетенції Синоду, зокрема, входить вирішення богословських, літургійних, дисциплінарних, пастирських та церковно-адміністративних питань, вираження позиції Української Православної Церкви з актуальних проблем сучасного суспільства, оцінка найважливіших подій у сфері міжцерковних, міжконфесійних та міжрелігійних відносин.
На засіданні Священного Синоду було розглянуто питання про теперішній стан дотримання прав на свободу віросповідання вірян та релігійних організацій Української Православної Церкви. У зв'язку з їх порушенням Синод ухвалив рішення проінформувати помісні православні церкви, іноземні країни та міжнародні правозахисні організації з цього приводу. Члени Синоду вкотре наголосили, що Українська православна церква є самостійною та незалежною в управлінні Церквою Христовою, яка пастирською відповідальністю охоплює межі української держави. Також було наголошено, що, починаючи з 1990 року, керівний центр Української православної церкви знаходиться у місті Києві.
Крім того, був прийнятий текст заяви Синоду, в якому відображена позиція церкви щодо порушення прав на свободу віросповідання вірян та релігійних організацій Української Православної Церкви. Зокрема, у заяві наголошено, що архієреї, священники та миряни Української Православної Церкви зазнають кримінальних переслідувань за надуманими підставами. Храми та інше майно відбираються, а релігійні громади незаконно перереєстровуються на користь новоутвореної Православної Церкви України. На сьогодні вже захоплено близько 1500 храмів. Органи місцевого самоврядування ухвалюють незаконні рішення про заборону користування майном релігійними організаціями нашої церкви. Особливе занепокоєння викликає законопроект за номером 8371 про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, ініціатором якого є Кабінет міністрів України. Під приводом захисту національної безпеки його норми направлені не тільки на ліквідацію Української православної церкви, яка є найбільшим релігійним об'єднанням у нашій країні, а й на порушення фундаментального права на свободу віросповідання, яке гарантується державою кожному її громадянину. Священний Синод вважає, що цей законопроект є таким, що сприятиме розпалюванню релігійної ворожнечі та нетерпимості. Крім того, законопроект порушує принцип автономності релігійної громади та направлений на втручання у внутрішню діяльність релігійних організацій Української Православної Церкви. У зв'язку з цим Священний Синод Української Православної Церкви закликає народних депутатів Верховної Ради України не приймати цей законопроект. У відповідь на рапорти єпархіальних архієреїв Священний Синод утворив чоловічий монастир на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця у селищі Бабаї Харківської єпархії та Свято-Троїцький жіночий монастир в селі Боківцьово Мукачівської єпархії. Також для монастирів Могилів-Подільської єпархії затверджені намісник Свято-Миколаївського чоловічого монастиря міста Шаргород та настоятель чоловічого монастиря на честь Чесного і Животворящого Хреста Господнього у долині Хрестів. При Свято-Тихвінському жіночому монастирі у місті Дніпро утворено Регентсько-катехизаторське духовне училище та призначено ректора. Для богослужбового використання Українській православній церкві затверджені тексти служби та акафіста святому мученику Данілу Черкаському, а також тексти служб праведному Стефану І королю Угорщини, святителю Сильвестру, єпископу Канівському та священномученику пресвітеру Олександру Глаголєву.
Наостаток Священний Синод обрав нових єпископів: архімандрита Климента Шмігельського, намісника Різдва Пресвятої Богородиці Десятинного монастиря міста Києва, обрано єпископом Борівським, вікарієм Київської митрополії. Архімандрита Аліпія Сушка, клірика Одеської єпархії, обрано єпископом Тарутинським, вікарієм Одеської єпархії.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.